Пекарки Катерина та Василина розрізають свіжоспечений хліб. Катерина – переселенка з Каховки. Розповідає, що захопилася пекарством ще у 2008 році. Тоді почала вивчати, як робити домашню закваску за родинним рецептом.
Баба пекла великі паски, такі південні, довгі, в печах, в кабицях. А моя двоюрідна баба пекла великі паляниці. І все це робилось на заквасках. І це було, надзвичайні спогади дитинства. І я з'єднала, наприклад, якісь сучасні технології, там, якісь дослідження з тими старими традиційними методами.
Домашній хліб, каже Катерина, вона продовжувала випікати на місцевій пекарні навіть під час російської окупації.
Коли почалася окупація, ця закваска ще дуже добре себе, на той момент було і 4 роки. І вона себе дуже добре проявила, бо в місті не було дріжджів. Зникло все, війна, все зникає, місто в оточенні, не завозяться борошно, не завозяться дріжджі, нема нічого. І люди в шоці, треба годувати дітей, треба як-то виживати. І я почала робити великі полумиски такі носити двічі на день протягом 2 тижнів з цією опарою.
Катерина каже, що їй вдалося вивезти свою закваску з окупації. Розповідає, що перший буханець, який спекла на ній, назвала «хліб у вигнанні».
Ось ця закваска, яку я привезла з Каховки, яка пережила і окупацію. Вона зараз в процесі росту, вона дуже стабільна, ми її дуже цінуємо, вона багато пережила і вона дає дуже багато радості нам.
Катерина разом зі своєю приятелькою Василиною займається пекарством у Львові. У пекарні виготовляють 30 видів хліба, зокрема із різноманітними додатками – насінням, в'яленими томатами, журавлиною.
Акцент ми робимо на цільнозернові хліби. Багато використовуємо цільнозернового борошна, пшеничного, цільнозернове житнє борошно, ну, вищий сорт, звісно. Використовуємо також безглютенові борошна в меншій кількості, але є попит, тому ми це використовуємо. Якщо заклади, там кафе в нас замовляють, то це може бути вже такий світліший хліб з додаванням насіння, такий дуже полюбляють.
Свою продукцію пекарки продають на львівському фермерському ярмарку, а ще проводять майстер-класи з випікання хліба для всіх охочих. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.